Володька, я вже давно хочу з тобою поговорити. Мені здається, що тобі потрібно зробити серйозний крок у твоєму житті.
Гірський козел 6 букв. Валера.
Володька!
Танька, ти що, мені ще рано жениться?
Володька, та я не про одруження говорю. Я маю на увазі про те, що тобі потрібно переїхати в Тернопіль і знайти роботу.
А куди я буду їздити на вихідні? Крім того, вчені довели, що від роботи коні дохнуть. А я ризикувати не хочу. Бо я в тебе ще той жеребчик.
Я б радше сказала конь. Коротше, з цього приводу я купила тобі спеціальну газету.
О, давай, давай. Остання сторінка. Це що, не факти?
Володька, по цій газеті ми будемо шукати тобі роботу. Я вже спеціальні пропозиції тобі обвела.
Ну, давай. Молодий мужчина спортивної статури приїде і розважить ваш нудний вечір. Може розважати вас цілу ніч. Що це таке?
Ей, віддай сюди. То не я, то, напевно, щось Марінка собі шукала. О, слухай, во. Супермаркет потрібен охоронець.
Звісно, що потрібен. Там такі лахабани працюють, що коли я виносив телевізор, вони навіть не помітили. Але мене туди на роботу не візьмуть. Там по цілому супермаркету мої фотографії висять. Я там персона аквавіта.
Нон грата.
Ну і я так кажу, зразу за грати оприділять. Давай сюди, я гляну. Так, ЖЕКу номер 505 потрібен менеджер з клінінгу. Ха-ха. Менеджмент і клінінг, то, по-моєму, моє. Може, мені навіть бейджик зроблять. Володька, менеджер з клінінгу.
Володька, то ж дворник.
А що пишуть клінінг?
Володька, не позор мене, треба було мову вчити. О, диви, хороша робота. Інкасатор, досвід роботи 1 рік. Але тут треба бути після армії і без судимості.
І зразу два «нє». Ніби від сусідова і від ями. А я вже так настроївся на цю роботу.
Слухай, а може ти підеш по спеціальності? Зварщиком.
Ти знаєш, я просто зварювати то не вмію. Просто коли показували, як працювати зі зваркою, мене на тих парах не було.
То що, вам за 3 роки тільки один раз показували, як треба зварювати?
Та що один раз? Кожен день показували, просто я то хворів, то в мене там були ще якісь інші справи.
Володька, нащо тобі той диплом, якщо ти ним не користуєшся?
А давай ми запитаємо про то мільйони інших випускників.
О, чуєш? А давай я буду маршрутчиком. Місто я знаю.
Володька, там треба досвід роботи.
Ох, я тебе прошу. Хамити пасажирам, порушувати правила дорожнього руху. Я готовий маршрутчик.
Слухай, може, ти і непридатний для роботи, але де ти будеш брати гроші?
Танька, що ти так за мене переживаєш? У мене ж мама Італії. Вийшло.
За що я тебе тільки люблю?
За те, що в мене мама в Італії.